Спочатку перед посадкою дерева рекомендується на годинку водою залити корні, щоб вони простоялись, а потім сажати. У нас тут так виглядає зараз моя діляночка. І тут така хатиночка вже з'явилась. Але ще роботи не початий край. Тут у нас дві яблуні, черешня і слива. Ось так у нас виглядає зараз діляночка. Тут, як пам'ятаєте, розеточку зробили тоді. Хлопці теж паркан робили. Все, лічильник наш. Отак, парканчик з цього боку. Так воно звідси виглядає. Симпатично, мені подобається. А вам прокоментуйте, поставте лайки. Так, йдемо ж побачимо, що у нас заготовлено у такій маленькій дачці. Це буде маленька дачка у нас спочатку. Тут каналізація зроблена. А тут потім планується вже більше розвертання будівництва на декілька років. Ну, де ж поки що треба приїжджати, прибувати. Тут така віранда буде. Отут потім викладеться таке підвіконня і звідси буде захід. І тут можна буде сидіти, столики поставити і отак дивитись, спостерігати на діляночку, відпочивати. Тут потім двері з'явиться, дах потім доробиться. Можливо, там навіть якусь кімнатку обладнаю. Тут буде кухня. Такі вікно одно буде таке панорамне на діляночку. Інше ось так сюди на сусіда. І отака кухонька буде. Тут ще такий коридорчик. Ось, сюди йти. Я думаю, що місця вистачить. Там вже воно виведено під раковину злив. А тут буде санвузол. Тут в коридорчику вікно буде так, щоб на просвіт, тобто не відкриватися. А тут буде відкриватися, щоб провітрювати. А тут під душову зроблено, під унітаз і під умивальник. Ось. Ну і тут трошки потім теж під марафетом цей вагончик. І буде кімнатка.
Ну, якось так для початку. Як вважаєте, непоганий задум? Тобто до вагончика зробили таку прибудову. Самі собі проєктували. Ідейний натхненник був я. Ну і будівельники вже реалізували. Один хлопець майже оце все на першому поверсі зробив, а це дах інші зробили. Тут, бачите, підшили з цього боку, якщо подивитися. З цього боку з металопрофіля теж все підшите зроблено. Такий же колір, як і паркан. Чому такий колір? Тому що він нейтральний, на ньому особливо не видно бруду, як, наприклад, на білому або зелений теж. Це такий і підвагончик ще. Ось тут буде вікно. Тут теж все обшито, промазано. Тут оце вікно з коридорчика, те, що буде чисто на просвіт, а це санузла на провітрювання. І це тут ми спочатку думали такий, типу, зала зробити, але в мене ідея зробити, може там і кімнатку якусь обладнати, ну побачимо. Ось отак ось. Тут, до речі, прям тризубець вийшов. Я там не показав з боку санузла, зараз покажу. Це не намисто, прям знак, що все буде добре, Україна переможе, слава Україні. О, півники співають сусідські. Ось у нас дерева, поки готуються до посадки. Ось. Що скажете, друзі? Подобається вам такий задум? Потім ще свердловину, звичайно, викопаємо. І от у мене ж світло, то сюди теж провести і зробити. Хтось там шариться. О, це не сусідка. Давайте я з цього боку вам покажу. Бачите, тризубець прям вийшов. <laughs> Так що, хто хоче, то все зробить. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментарі. Все буде добре. Україна переможе. Зараз будемо саджати дерева. Тут у мене дві яблуні, черешня і слива. І з корнями. Вже дерева посадили. Тут черешня, а тут збоку від будиночку. Там слива на куті.
Ряд з цими деревами. І там дві яблуні. І друга. Це абрикос. Ще старий. Полуничка. В цьому році погано так все народилось. Іріси. Це ще полуничка. От так.